Заяви, які пролунали в ефірі дуже авторитетного російського ЗМІ, чомусь мало уваги викликали тут, у нас в Україні. І це дивно. Ми переходимо одразу до головного. Треба сказати, що це далеко не остання людина в російській Держдумі. Ба більше, про нього дуже часто говорять. Те, що в нього на язику, насправді в голові у Путіна.
Это нужно сделать второго-третьего ноября, так, чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. Ошалелая администрация. Они боятся. Через три дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас?
Вы даже будете поражены уровнем идиотства. Мне запрещен въезд на территорию украинского государства на пять лет за твит.
Они ловят вот этих блох, ну, блох, мягко говоря, да? <clears throat> Почему? Потому что крупными фигурами, крупными персонами они заниматься просто не могут.
Чим насправді займається Служба безпеки України і кого не помічає?
Служба безпеки України в першу чергу робить вибіркові заборони. Не проведені глибокі оперативні аналізи, правові аналізи по забороні по російським політикам, включаючи Жириновського, інших учасників.
Змагання заочних арештів і судилищ. Хто перемагає – Росія чи Україна?
Скоро будут новые задержанные и новые арестованные. А господин Аваков и Коломойцев никуда не денутся. Земля круглая. Рано или поздно они будут нести конкретную уголовную ответственность.
І поки в Росії направо і наліво оголошують підозри українським діячам, тамтешні політики не бояться робити гучні заяви.
В преддверии выборов в США это нужно сделать второго-третьего ноября, так, чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. Ошалелая администрация. Они боятся. Через три дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас? Объявить войну России? Хиллари проиграет.
А партизаны?
А какие партизаны?
Трамп. А Трамп? Украинские. Трамп.
Трамп скажет, что это внутреннее дело России, мы не вмешиваемся. И побеждает на выборах. То есть я предполагаю, что возможен сценарий провалить на выборах Хиллари, чтобы они с Бараком Обамой ничего не успеют сделать за три дня. Если сейчас вести войска, это можно там немцев настропалить, там успеть, там поляки и так далее. А если за, за два-три дня, когда весь мир будет, ничего, никто ничего не поймет, и не обязательно русские войска, можем переодеть их. Когда появится в, в солдат, э, значит, вооруженные силы Украины а. и любых других. Это полно униформ сегодня. Это не проблема.
Ми неодноразово намагалися зв'язатися з лідером ел де пе ер, аби він прокоментував свої заяви.
Пресс-служба эл дэ пэ эр.
Алло.
Алло, добрый день, это Станислав?
Да-да-да, у меня совсем нет времени говорить, если вы что-то хотите, вы можете написать в СМС.
Э, Станислав, я прошу прощения.
Я не могу говорить. К сожалению, не могу говорить на почту. Вы мне два плюс два канал, да?
Да, я на почту вам написал письмо. Посмотрите, пожалуйста, у вас письмо на почту, это журналист из Киева.
Да, да, я понял. Хорошо.
Спецслужба України, яка фіксує ці факти, вона повинна відповідно зразу прийняти рішення про заборону в'їзду, не чекаючи позиції президента, там, прем'єрів або інших учасників. А в нас оглядаються, чекають, а буде санкція, а буде вказівка і тому подібне.
Але насправді цього немає, розповідає Микола Маломуж, генерал армії України.
От є багато політиків, які дійсно входять і в Раду безпеки Російської Федерації, і військовий сектор, і особливо політичний, який відпрацьовує модель контролю України. І вони не підпадають якраз під заборону.
Вы даже будете поражены уровнем идиотства. Мне запрещен въезд на территорию украинского государства на пять лет за твит. Да, в качестве доказательства моей опасности целому государству были приведены шуточные твиты, которые я написал пару лет назад. Не просто ха-ха, ретвит, если Крым наш, а саркастическое замечание о том, что вся история с присоединением полуострова принесла очень много экономических проблем в страну.
Згідно з офіційною інформацією С Б У, в Україну заборонено в'їзд одній тисячі шестистам дев'ятьом громадянам Росії. Лідера Ел Де Пе Ер Жириновського у цьому переліку немає. Мовляв, стосовно нього відкриті кримінальні провадження за зазіхання на територіальну цілісність України, фінансування бойовиків, так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер, і фінансування насильницького повалення конституційного ладу України. А тому наші спецслужби чекають на політика, аби його арештувати тут. Така логіка дещо незрозуміла. Навіщо чогось і когось чекати, якщо в Україні є всі інструменти довести справу до кінця, як, наприклад, закон про заочне засудження. Отже, судячи з цього, Жириновський має бути засуджений іще вчора. І взагалі, що з цим законом, я поцікавився у Міністерстві юстиції.
В теорії, ну, власне, як врегульовано в законодавстві, а він може бути застосований, власне, до осіб, які обвинувачуються в відповідних злочинах проти національної безпеки, так, і державної територіальної цілісності України.
Поки що в Україні е, жодного, жодну людину заочно не осудили. Тобто факта конкретного заочного засудження немає, да?
А, мені, мені невідомо.
Фактично.
Они ловят вот этих блох, ну, блох, мягко говоря, да? <clears throat> Почему? Потому что крупными фигурами, крупными персонами они заниматься просто не могут. У нас что, нет спецназа? У нас нет, у нас нет людей, которые могли бы их привести? Да есть.
Сергій Розумовський, колишній працівник української військової розвідки, каже, Ес Бе У не займається своїми втікачами, тому вимагати від неї рішучих дій стосовно іноземних політиків просто марно. Проте роботу Служба безпеки таки показує.
В один із днів до співробітниці, яка займає посаду заступника начальника відділу по забезпеченню роботи директора бюро, З'явилося четверо співробітників Служби безпеки України, вручили їй протокол про адміністративне правопорушення і повідомили про те, що вона порушила вимоги закону про запобігання корупції, займаючись іншою діяльністю, за яку вона отримала оплату.
Як вам таке? Чи спецслужбам немає профільної роботи? Або ж там вирішили, що на тлі десятка антикорупційних структур і вони можуть щось зробити? В офіційній відповіді люстратору пояснили, представниця НАБУ підробляла на заходах Європейського міжнародного фонду і тим самим вчинила корупційне правопорушення.
Я хорошо знаю это дело. Жинка читала лекции по там различным вопросам, что не запрещено абсолютно законом. Получала за это деньги. Но извините меня, у нас половина личного состава э, того же СБУ еще того. Писала книжки, читала лекции, э, <clears throat> вело курсы. Если бы она, э, к примеру, <clears throat> будучи сотрудницей НАБУ, вела еще аудит и бухгалтерскую <laughs> документацию там у десяти корпораций, ну это понятно. Но если человек читает лекции или пишет книги, или, понимаешь, то есть э, капитализирует свой опыт в какие-то интеллектуальные вещи, которые можно передать тем, кто это никто никогда и нигде не запрещал.
Микола Маламуж наголошує, замість того, аби брати участь у такій собі війні між Генпрокуратурою та НАБУ, краще б виконували головні завдання, як зібрання доказової бази на російських політиків за злочини проти національної безпеки України і сприяння заочному засудженню цих персон. Російські колеги у цьому напрямку випереджають.
Следственным комитетом вынесено постановление о привлечении лидера правого сектора Дмитрия Яроша в качестве обвиняемого в публичных призывах к осуществлению террористической и экстремистской деятельности, совершенных с использованием средств массовой информации. Ярош объявлен в международный розыск, и в ближайшее время следствие намерено ходатайствовать о заочном избрании в отношении него меры пресечения в виде заключения под стражу.
Скоро будут новые задержанные и новые арестованные. А господин Аваков и Коломойцев никуда не денутся. Земля круглая. Рано или поздно они будут нести конкретную уголовную ответственность.
Она уже идет, эта война. Правда, пока еще не, на, не в форме именно осуждений, то есть приговоров, которые выносит суд, а в форме заочных объявлений в розыск и заочных арестов.
Ілля Новиков, російський адвокат, захисник Надії Савченко, каже, саме заочні засудження – ще один елемент гібридної війни.
В том, что касается именно Украины, март-апрель две тысячи четырнадцатого года. В Следственном комитете России было создано отдельное управление, которое называлось Управление по расследованию преступлений, связанных с запрещенными мет-, средствами методами ведения войны. Следственный комитет, вот он особенно у нас известен пристрастием к таким вещам. Они очень любят вмешиваться и становиться участниками самых разных историй. Там уже было свыше ста тысяч свидетелей по одному уголовному делу. И пятнадцать тысяч потерпевших. То есть беженцы, какие-то вот эти сепаратисты, которые приезжают в Россию, случайные люди.
В Україні тільки розмови.
А в нас оглядаються, чекають, а буде санкція, а буде вказівка.
В серпні цього року війна заочних арештів між Москвою та Києвом вступила в нову активну фазу. Військовий прокурор України Анатолій Матіос заявив про заочний арешт начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова за Іловайську трагедію. У відповідь слідчий комітет Р Ф відкрив кримінальне провадження проти міністра оборони України Степана Полторака, начальника Генштабу Віктора Муженка і ще кількох українських військових високопосадовців. Але враховуючи, що в Росії вже існує ціла машина заочного переслідування, в Україні ж все це може заглохнути на стадії політичних заяв і проваджень. Реальні вироки, бодай заочні, принаймні найближчим часом і, скоріше за все, ми не почуємо.
Да, все так. Але я думаю, що насправді тільки но росіяни сунуться в наш бік, вони дуже сильно про це пошкодують. І я б нікому, ніколи б такого не побажав. Те, що вони зустрінуть в Україні.